Раз на місяць для депутатів міської ради проводяться екскурсії по різним закладам та установам міста. Ці ознайомчі заходи здебільшого потрібні для молодих депутатів, які вперше обрані.
Для того, щоб їм в подальшому було простіше приймати рішення, вони мають розуміти, що є, як функціонує. Тому коротенько, чим ви займаєтеся, які у вас плани на майбутнє.
Цього разу народні обранці побували у соціальних закладах, у хоспісі Святої Єлени,
Цей госпіс створений для людей, які потребують сторонньої допомоги, цілодобового медичного нагляду, психологічної допомоги.
у реабілітаційному центрі для алко- та наркозалежних «Оазис».
Для того, чтобы человек мог адаптироваться, как говорится, стать на ноги и уже полноценно в обществе создавать семью, работать и трудиться на благо Родины нашей.
Відвідали цього дня депутати і територіальний центр соціального обслуговування, працівники якого допомагають людям, що опинились у складних життєвих обставинах.
Саме головне – це адаптація. Вони відчувають себе необхідні людям.
У ході ознайомчих екскурсій депутатам розповіли, як і чим живе той чи інший заклад, які його функції, плани розвитку і таке інше. Безумовно, кожна установа, в якій побували депутати міськради, вкрай потрібна нашому місту і суспільству загалом.
Вряд ли бы я сегодня вообще стоял бы с вами говорил, если бы 10 лет назад я не пришел сюда, имея проблему, которая меня просто чуть не убила. У меня есть семья сегодня, у меня двое маленьких детей, я, знаете, я даже не мечтал об этом.
Депутати кожен по-своєму перейнявся проблемами закладів, що були відвідані. Уважно слухали, задавали запитання. Потім активно обговорювали почуте. Чи не найбільше емоцій у народних обранців викликав візит до дитячих закладів «Віри, надії, любові», де опікуються дітьми із неблагополучних родин, та «Джерела надії» – закладу для дітей, що мають вади здоров'я.
Мало того, що нас обікрали до нитки, потім дві аварії, прорвала каналізаційна труба і гаряча вода. І оце тут зроблений другий раз ремонт.
Це Євгенія Новицька розповідає про приміщення для денного перебування вихованців «Джерела надії». Його реабілітаційний центр отримав завдяки попередньому депутатському корпусу Коростеня. Потрібна підтримка і нинішніх депутатів, просить керівник за всіх дітей, яким так потрібна допомога фахівців.
Ви, як депутати міської ради, проникнетеся проблемами дітей-інвалідів. І зробимо хоча б на 15 діток групу цілоденного перебування.
Втім, із 34 депутатів на екскурсії побувало лише шестеро. Одна з них – Валентина Лазаренко. Вона пропустила попередню екскурсію, але заради цієї відпросилась з роботи. Закликає знаходити час на подібні заходи і своїх колег.
До цього, от, припустимо, я мало собі уявляла, на що йдуть бюджетні кошти, да, куди вони. Я уявляла, але я не знала, що так багато корисної роботи робиться в місті, так багато корисних справ справді робиться нашою міською радою, скажімо. Тепер я вже конкретніше бачу, на що виділяються кошти.
Наступна ознайомча екскурсія для депутатів запланована на травень.